Разом граємо, пригод шукаємо, з Неллі та друзями часу не гаймо.
Неллі і компанія.
Йоу!
Секрет таємної кімнати.
Ну що, розказуй мені секрет таємної кімнати.
Мене всі, крім тебе, будуть бачити як звичайну іграшку. Але тобі треба бути обережною. Не видай, що ти зі мною розмовляєш. Завтра договоримо.
Неллі, я, звісно, розумію, що, знаючи про чарівну кімнату, заснути важко, але вже час вкладатися.
Так, звісно, вже лягаю на добраніч.
Неллі і компанія.
Йоу!
Треба допомогти маленькій Неллі в цій історії зі зловісною рожевою кімнатою. Що? О, ні-ні-ні-ні-ні. А, напевно, після того, як кристал почав навіювати Неллі снів у рожевій кімнаті, він почав контролювати їх навіть тут. А, треба зробити все можливе, щоб йому протидіяти.
Який чудовий ранок. Стіч такий класний. Ще один подарунок від улюбленої рожевої кімнати. Піду привітаюсь з мамою. А де всі? Де мама? І няні нема. А що у рожевій кімнаті?
Ні, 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 ніякі двері не відчиняються. Краще Неллі буде бачити сон, де вона одна вдома, ніж з тобою.
Що, всі зникли? Я зовсім одна дома? Крутяк! Я одна дома! Я одна дома! Я одна дома! Я одна дома! Я одна дома!
Так, що там забороненого? О, Фредді Крюгер, включити. Я об'їдаюся морозивом та дивлюся фільми жахів. Хто-небудь, ущипніть мене. Так, що ж такого тут поробити? Це не цікаво. Так. Опа, а це вже інша справа. Замовити, і це замовити, і оце замовити, і це замовити, і оце замовити. А зараз справді страшно. Там все рожеве.
А от і ні. Геть, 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 геть.
Дивно, все зникло, але про всяк випадок треба захистити дім. Зараз подивимося, хто тут крутий. Озброєна до зубів. Це вже те, що я замовила? Так швидко, я наче сплю. Пакуночки. А знаєте, що це означає? Розпаковка! Так, знімаємо Алі Експрес і відчиняємо. У мене немає слів, скільки тут пакунків. Перше я хочу ось це розпакувати. Так, о, у мене є мій допоможник. Ножиці.
Ось така ложечка. Що тут написано? Happy. Happy, happy, happy. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, це наліпки з пушином. Ось пару зараз вам покажу. Такі. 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 Це слайм. Bubble Tea. Він такий класний. Це мій улюблений колір. Фіолетовий. О, я пам'ятаю, що це. Тут е, треба це в... ставити в зарядку. І е, це таке три дешне щось. Ось тут так, е, тут можна вночі малювати і отак ось стирати. Дуже класно. Мені подобається. Це фігурка Тома і Джері. Тут е, намальовано, е, які можуть бути. Я вже сама не пам'ятаю, яку я замовила. Ну, так. Треба ще Джері розпакувати. Там ще одна фігурка Тома і Джері. Це до нового, нового року. І ось так. Тут теж фігурки. Тільки вже з капібарою. Вона тут маленька. Вона така прикольна. Що вона робить? Вона типа. Тут така капібара. Це ще одна фігурка Тома і Джері. Я пам'ятаю, я її дуже прикольно замовила. Дуже прикольно я її. Ось така фігурка. Це фігурки Спанч Боба і Патрика. Він тут п'є ось якийсь. <gasps> Я не можу! Я зрозуміла. Тут є теж Спанч Боб, який п'є, і в них ось так от тіняється. Так. Тут якась собачка. Ну, вона не повинна сидіти, вона, вона так. Куди? Так, це такий бле бальзам. Я думала, він побільше. Ось такий. Так, відчиняємо. Він такий з ляпкою.
Це такий гель з Кока-Колою. Він не зі смаком. Я розстроєна. Друзі, це останнє. Мені дуже цікаво. Це підставка на телефон. Сюди так телефон ставиш, і це підставка Патрика. А-а-а! Зараз я вам продемонструю. Подивіться, це мої наліпки. Ось так. Він буде стояти. Він мені дуже сподобався, він дуже класний. Треба сховатися.
Ау! Це що взагалі таке?
Це Неллі порозкидала. Ау.
Що? Лего? На підлозі?
Yes! Ау! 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 Ось вам, ось вам, ось вам, ось вам! Ау! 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 Піймалась! Ой, мама, Маша.
Ну, Неллі, зараз ти в мене отримаєш.
Оце так сон. Фух, добре, що настав новий день. Сьогодні саме час дізнатися секрет рожевої кімнати.